Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогоднішній день вартий цілого політичного року. Та трагедія, яка відбулася в Днiпропетровську. Щиро співчуваю і самим жертвам, і їхнім родичам. Ніколи не думав взагалі, що дочекаюся такого в місті своєї юності. Що біля оперного театру, в інших знайомих мені місцях будуть не прогулюватися люди з дітлахами, закохані парочки, а буде кров, буде жах. Це справжня деградація влади, системи безпеки, правоохоронних органів. Оприлюднення фотографій з Качанівської колонії, які ви всі тепер можете побачити і на своїх екранах, і в інтернет-виданнях. Фотографії, які продемонстрували, що Юлія Тимошенко дійсно була побита працівниками цього закладу. Це справжня деградація пенітенціарної системи, моральності в суспільстві, політичної системи країни, коли ми всі знаємо, що людина, яка знаходиться в ув'язненні за політичними мотиваціями, тому що її боїться президент Янукович, боїться його найближче оточення, її ще й б'ють там, щоб залякати. І ось на тлі цих фотографій з'являється повідомлення про ці вибухи. Атака на наш телеканал, яка якраз сьогодні набула, можна сказати, своєї кульмінації, тому що ми ознайомилися з висновками податківців, які весь цей час не просто проводили перевірку каналу, а намагалися тиснути на людей, які тут працюють, приходили до них в квартири вночі, ввечері, до їхніх родичів, як в 30-ті роки колись в Радянському Союзі. І не знайшли нічого, звичайно, тому що ми не порушуємо законодавство. Ми тут знаходимося під таким обстрілом, що просто зобов'язані діяти по закону. Однак навіть це намагається перекрутити якесь порушення. І теж ми розуміємо, чому. Тому що в цій ситуації, коли потрібно залякати людей, залякати опозицію, залякати суспільство, треба ще залякати вільну пресу. Вона теж не може існувати в таких умовах. Якщо підбити підсумки, можна сказати, що це такий симбіоз, який склався в нашій країні.
Коли відбулося за ці 2 роки справжнє зрощення криміналітету і політичної системи. Ми не знаємо, де закінчується криміналітет і де починається влада, де закінчуються правоохоронні органи і починається криміналітет, де закінчується той, хто має нас захищати, і починається той, хто може нас пограбувати, ошукати, знищити. Немає більше цього кордону. І кожен про це знає дуже добре, той, хто дивиться зараз цю програму. В цьому, я б сказав, серйозна відмінність цього олігархічного жахливого режиму від навіть того, що було в Україні в минулі роки. Коли було так корумповане чиновництво, і було так, був кримінальний світ. Вони жили кожен за своїми законами, іноді зустрічалися, щоб вирішувати проблеми. Все це було за наш рахунок. Очевидно, що це не було нормальним. Але це ніколи не було отак от разом. Це ніколи не було як боротьба цих нанайських хлопчиків, коли немов би йде боротьба, а насправді це одне і те ж створіння. Цим Україна відрізняється навіть від багатьох колишніх радянських республік. Я думаю, що в нашій державі поставлений незвичайний експеримент по перетворенню олігархічного свавілля на свавілля криміналізоване. І тут не треба вже ніяких напівтонів. Ті, хто зараз говорять, що вони там йдуть до влади для того, щоб робити якісь реформи, для того, щоб влада була м'якою більше, для того, щоб щось захистити. Це все неправда. Є люди, які прийшли до влади, щоб заробляти гроші на нас з вами, щоб знищити цю країну на цьому експерименті. І люди, які захищають ті гроші, які нас зробили до цього, знаходяться прямо там, можна сказати, в таборі тих, хто прийшов, щоб створити собі прекрасне життя. Це як Золота Орда, справжнє золотоординське управління. Є хан, у нього є ставка в Межигір'ї, є баскаки, які збирають данину з бізнесменів, з тих, хто може щось заплатити. Це іноді податковці, іноді не податковці. Ми знаємо про так званих смотрящих в українських регіонах. Це можуть бути люди різних, я б сказав, соціальних верств, але завдання у них одне і те ж – викачувати гроші для ставки. І є орда. Ну, вона називає себе політичною партією. Я думаю, що якщо б та орда, яка прийшла на Київську Русь в часи зруйнування Києва, знала таке поняття, як політична партія, вона теж могла б оголосити себе політичною партією. Партією регіонів Чингісхана. Чому ні? Красива назва. І тоді Київ руйнувався, руйнувалися наші вулиці, руйнувалися старі будинки. Як зараз. Як зараз це все відбувається.
Так що це не повернення до радянського минулого, це не повернення до феодального минулого, це повернення у дуже-дуже старі часи, які ніхто не пам'ятає, які ми тільки з вами вивчали в підручниках історії. Часи, які, сподівалися ми, ніколи на цю землю не повернеться. І от ми знаємо тепер, як жили наші з вами предки. Як вони платили цю данину, як вони виживали, як вони намагалися змиритися з цією владою. Так продовжувалося століттями, аж до того часу, як ця влада не розтанула в повітрі, тому що виявилася вкрай економічно неефективною. <laughs> Ця нинішня ординська влада теж вкрай економічно неефективна. І час зараз спресований. Є інформаційний простір усього того у киян, які зазнали нападу величної Золотої Орди, просто, просто не було. Та що нам з вами залишається тільки сподіватися, що все це розтане як дим, але з нашою безпосередньою участю як громадян, які мають і брати участь у виборах, і бути реальними учасниками тих громадянських протестів, які відбуваються, коли влада вже переходить через ці кордони, як бачимо, що ці протести досягають свого результату. Так має бути. І сьогоднішній день показав, що відбувається, коли суспільство інертне, коли воно мовчить. Люди, які сьогодні прийшли на Майдан, їх вже було чимало, продемонстрували, що суспільство прокидається. От те, що я хотів сказати сьогодні, в цей непростий день, коли, звичайно, емоцій було багато, нервів було багато, і жалю, і болю було чимало. Це останній випуск програми «Сьогодні Вiдверто». Все колись закінчується, цей проєкт теж добігає закінчення. Хочу подякувати всім тим, хто робив його разом зі мною. Хочу подякувати вам, шановні глядачі. Особливо вже не як ведучий, як головний редактор каналу. Хочу подякувати своєму колезі, відомому українському журналісту Сергію Рахманіну, який зробив все можливе, щоб цей проєкт виглядав таким, яким він є. На відміну від багатьох людей, які сьогодні знаходяться у нас при владі, я впевнений, що тільки плюралізм думок може дати якусь істину, тільки інтелектуальне змагання, тільки пошук якихось шляхів вирішення проблем. Ось тому я такий втішений, що в цьому проєкті я працював разом з Сергієм, бо це дійсно був справжній обмін думками, справжня така, я б сказав, інтелектуальна конкуренція. Я хочу сказати вам, що на цьому життя, звичайно ж, не закінчується. Якщо наш канал не знищать, а я на це все ж таки сподіваюсь, ми вже в травні зустрінемося в нових Проєктах буде виходити програма, з якою, я сподіваюся, ви всі познайомитеся і будете її глядачами і друзями. А я прощаюся з вами сьогодні. Бажаю вам хороших вихідних і добрих свят. Будьте громадянами. Хай щастить!